І грізний натовп голосно ревів, і раз по раз з ненавистю сміливці жбурляли камінь у царя царів. Вінок терновий наливався кров'ю, плювалися в обличчя вороги, а він дивився лагідно, з любов'ю, і йшов прощенням стати за гріхи.
Коли змовляли Отче наш, чи щирі були діяння й помисли твої? Душа жила в терпимості та мирі, чи у зневіру ти втоптав її? Нести свій хрест для Бога й людини. Одне й те саме визначення слів для мене, вас, вкраїнської родини. Та сутність їх чи кожен зрозумів? Учора все, і лаври, і пошана, і хлопчик, що кричав «Осанна» на плечі, а нині хрест та невимойна рана от зради тих, кого любові вчив.
Отож, рушаймо всі й поодинно в дорогу жертв непрошених вістей. Там і Господь, держава і людина несуть хреста по стаціях страстей.
Стація перша. Ісуса засуджують на смерть.
Його вітали вчора, як Месію, царя юдеїв, та Ісус лиця збілів. Тут зрадник словом сум засіяв, в саду моливсь, мене хай чаша ця. Та ні, твоя постане, Отче, воля, цілунок Юди, скільки їх між нас? Розпни, Пилате, він не Бог, він столяр, кричали, підлість не міняє час. Що княжу Русь і Гліба і Бориса убили теж свої з родини Юд. Така вже в нас пече слов'янська риса, щоб над собою звершувати суд. Вже скільки раз у словесах чи діях ставав до зради я і ти, вони. Пилат вмиває руки, чернь радіє, вінок терновий вішають сини. О небо, тешуть хресно бруси теслі, під словом вирок вигорів папір, і крізь віки кривавляться воскреслі, суд над любов'ю і Каяфи двір.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Брус дерев'яний посеред подвір'я, в багряниці одягнений Христос. Та люд безмовний скільки раз повір, я це чув і ждав, на зраду стане хтось. Дарма, нема, на зранені рамена звалили хрест й кричать: давай тягни, а поміж ними, знаю достеменно, ним зцілені й воскрешені.
Кровавий піт покрив хустину, яку подала Вероніка Ісусові. Зрекла: «Прости нам!» І образ Бога чоловіка на білім полотні відбився, як в хреснім дзеркалі світлина.
Знову об каміння б'ється тіло, утретє падає Господь. Гуркоче хрест, аж побіліло од крику небо, не підходь. Хто підбігав допомагати, за тим нагай кривавить хрест.
Між дерев'яних жил вбивали горду міць, кривавив небосхил, аби не впасти вниць. Хрест болю почорнів і стигнули вітри, як ти з розп'яття днів про вічність говорив. А навколо люд і люд, із люттю на устах, і цей невірний суд, і цей невинний птах, убитий на люту, у чорному вінку за істину просту повірити не сміли. Ти простив тоді і їх, і нас, та зводять знов хрести.
Покидала сили Ісуса. Отче, їм прости, не відають того, що діють.
Ісуса знімають з хреста.
Ридало, небо посивіле, вмирати страшно молодим, здіймаючи Христове тіло, до себе мовив Никодим. А мати, вбита смертю сина, вже сил не мала, лиш любов зосталась в ній. Гірка часина на цій горі звела їх знов. Вертались згадки, мов з вигнання, як сина в ясельце кладе. Найперші кроки, мить прощання, незнане, де ж ти, сину, де? А нині тіло ніби з воску. Криваві струпи, холод рук. Скажіть, бо хто з нас має доступ у море материнських мук? Та навіть тут любов та віру вона не стратила. А ми все стогнем, скиглим, офіру шукаєм інде. А візьми, не плач і дій до скону, всі воєдина, як ріка, із себе не твори ікону, бо істина завжди гірка. А щоб синів не розпинали і церкву, мову, і звичай, збудуєм душу із розвалин. І я, і ти, і весь наш рідний край.
Хто з між вас хоче стати великим, хай буде слугою, і хто з між вас хоче бути першим, хай буде рабом усім.
І враз лукавий голос із юрби: якщо ти Бог, то покажи нам чудо. Усі мовчать, завмерли, ждуть. На хрест підняли вбивники Месію. Як буде чудо, отоді й повірять, що їм слова святих письмен мана, що їм любов дарована навіки. Ніщо, ніщо куди їм чуда інші, на що їм зцілення святих слабких калік, на що їм оздоровлення сліпого. Намарно все, їм чуда ще одного. Здійснилося, почули всі Христа, земля страслася, ширма розірвалась, усі злякались, страшно стало так, що всі розбіглись, чуда не дізнавшись. А власне, сталось чудо у віках, і тільки через смерть та воскресіння Месія викупив все людство від гріха, здобувши перемогу над падінням.
Воскрес? Ще в тихій недовірі прошепотіла Магдалина. Порожній гріб, каміння сіре та спечена огнивом глина. Воскрес! Провісники світанку цілують кожну стебелину. Воскрес! Воскрес! Без перестанку в кіл дзвони благовістя линуть. Христос воскрес! А ми, що вчора воскресли у єдинім русі, не вчули, як міцні опори змінили на модерні бруси Христа. І нас знову розпинають, себе лиш перефарбувавши, ті ж юди, фарисеї. Знаю, хтось скаже, так буває завжди. Опісля всіх страстей тілесних воскрес Христос, і ми з безладу воскреснем. Чуєте, воскреснем? І я, і ви, і вся громада. Згадаєте колись це Слово, що було змовлено в цю днину. Пригляньтеся, перев слово єдна веселка Україну.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні мати унікальну можливість в цих духовних задумах пройтися по хресній дорозі разом з Христом, Йому співстраждати. Ми зворушені сьогодні в цій молитовній духовній обстановці бути на хресній дорозі. Нам приємно, ми відчуваємо піднесення. Але Христос сьогодні страждає не для того, щоб наші страждання були віртуальними, уявними, молитовними чи навіть духовними. Христос пройшов реальну хресну дорогу для того, щоб воскреснути, для того, щоб воскреснути з Христом. Ми покликані сьогодні церквою пройти нашу щоденну хресну дорогу на наших життєвих шляхах завтра, післязавтра, коли Христос поставить нас перед викликом підтримати страдаючу людину, підтримати нашого ближнього, побачити в ньому самого Христа, бути добрим Симеоном з Киринеї. Ми сьогодні могли зауважити, що ні одна хресна дорога не присвячена тим, які були завжди з Христом, яким мала би бути присвячена та чи інша подія, зупинка, стація. Як би ми це не назвали, учням, майбутнім апостолам, вони розбіглися. Можна зрозуміти, що вони завжди хотіли бути з Христом і завжди були переможцями. У діалозі, в суперечці, в дискусії з книжниками, фарисеями Христос завжди виходив переможцем.